Привіт, привіт усім! Усіх вітаю з початком нового тижня. Хто святкує Благовіщення, вітаю з Благовіщенням. Ми вже відсвяткували, бо ми перейшли на новий календар. Тому Благовіщення у нас було ще 2 тижні тому. А багато сьогодні святкують. Хто ще не перейшов на новий стиль, то таке. Але я вам скажу, друзі, по правді, ще тому, скільки ми, 2 роки, певно, тому, ми йшли по старому церковному календарі. Бо 7 квітня було в нас Благовіщення. 25 березня було Благовіщення, ми казали польське Благовіщення. Це наше Благовіщення, а це польське. Але ні на польське, ні на наше Благовіщення ми нічого не робили. Тому що, знаєте, як тим кажуть, одним днем ти не доробишся. І нащо, якщо ти знаєш, що це свято, як робити? Якщо ти не знаєш і робиш, ну, це не гріх. А якщо ти знаєш і навмисне робиш, це вже є гріх. Тому сьогодні так би такої роботи нема щось зробити. Дуже в нас холодно. Але все одно <laughs> йду, господарку треба обійти, їсти, пити. Їм нема різниці, чи свято, чи не свято, вони то не розуміють, не мусять наїстися. Тому йдемо. У нас, друзі, таке холодно. Он де-не-де, де чесник, бачите? Чесник, малина, ще стоїть сніг. Зараз мінус 2 градуси, але це зранку. І вітер холодний, холодний, морозний, пронизливий. Навіть пташки не співають. Тут двоє стара грушка сусідська. І там все купа пташок. Вони так співають, аж заливаються тим співом. А то мовчать бідолашки. Та холодно, що то казати. Добре, що, гайда. Гайда, чекайте, включу світло. Гайда. Каже, а ми що розуміємо? О, три чудіка і мамуля. Мамуля чорна. У мене тепер вже, вон, переживаю. Переживаю за Білусю. А Білусю. Каже, що ти гладиш? Давай їсти, що ти гладиш? О, а де твої? А, о, є. Ті, як завжди, на банякові стоять. Чик-чик-чик. Добре, друзі, зараз я їх нагодую. Йдемо далі. Чик-чик.
Є. Так. Що? Так, їсточки. Підбитий. Стоїть, каже теж, давай їсти, що там ходиш. Ну, погнали. Так, друзі. Окремо маю тут ще пшеницю немелену. І, боже, кажу, кукурузу і пшеницю. На вечір даю курам, бо на рано мішаю зі всім, то треба мелене, а на вечір вже даю без нічого. Так, тим їсти пити дала. Їсти пити дала. Сіна ще хочуть, але йду ще бройлерам спочатку дам. Бройлери зовсім в іншому має замішаними. Ану, а що ти не з'їла? Дивися, скачуть. Іди їсти. Друзі, закриваю двері, бо холодно. Холодно, вони маленькі. Окремо баняк. Замішано. Ой, відкрила, такий зразу запах пішов. Замішано бройлерам. Тут з цією харчовою добавкою. Все мелене, плюс харчова добавка. Так. Йдемо. Вже другий раз замішали, друзі, такий баняк, відколи купили бройлери. Бачите, скільки тої хімії пішло. Як би не було, друзі, все одно хімія та йде. Корм йде і хімія йде нормально. Тому вони швидко ростуть, але вони і їдять. Вони постійно їдять, день і ніч вони їдять, рахуйте. Вчора було ціле годівниця, а вже більше ніж половину виїли. Вже швидше йде та годівниця. Рахуйте, спочатку йшла одна на сутку. Тобто цілу зранку засипаєш і до другого дня ще тут є. Приходиш, а тут є. А це вчора я вже засипала цілу з вечора. А зранку, бачите, менше, ніж половина. Ну, і ростуть відповідно. Ростуть дуже швидко, друзі. Навіть що вони мені постійно на очах, я їх постійно бачу. Все одно. Все одно вони дуже швидко ростуть. Я, друзі, так пригадую, там того року ми купили теж в кінці березня. Я не пам'ятаю, як то було. Чи 31 березня. В кінці березня ми купили бройлери. Вже на свята великодні їм було 2 місяці. А свята великодні були Якогось травня, 3 чи якого було травня, ми вже різали бройлера. Тобто ми їх купили 31 березня, вони вже мали місяць. До 31 квітня вони вже мали 2 місяці. А на свята Великодні було в травню, в перших числах, і ми вже різали свого бройлера. Був вже величезний бройлер. Ну, правда, ми саме більшого вибрали. Цього року так не буде. <laughs> На свята нема що різати. Але і свята цього року швидше. Та й все, добре, їсти пити їм дала. Зразу до кормушки їдять. Йду я по сіно ще. Тут все стабільно. Їсти дала, пити дала. Все. Одні їдять, одні пішли нестися. Все стабільно. Йдемо по сіно. Сіно вже на викінченні, майже нема. Ще треба трохи лишити <laughs> білку цей. Білці лишити, бо як вроди, то треба підстеляти, щоб вона мала. І на Бусю, але Буся має аж родити 25 квітня. Так, 25 квітня. То вже добре буде тепло. Та й вже тепло, друзі. Дивіться, як все зелено. Ну, незважаючи на те, що холодно, що сніг випав, а все довкола зелено. Вже люцерня яка велика. Вже і пастися є на чому, тільки не виганяю їх, бо, по-перше, холодно, по-друге, що вони тільки породили. То ще і так якимось чудом, <laughs> що ж сіно ще є. Трошки вже його наше щось є. Ще щось є. Ще на той тиждень і підстелити козам буде. Цього року трохи зимніша, якщо чесно, весна, ніж там того року. Через то і зелень не так швидко виросла. І на двір мало що я їх виганяла пастися. Тому добре, що так. Добре, що так ще залишилося. Добре, що так є. Ну що, ось і все. Всіх нагодувала, напоїла. Ну, хоч трохи доїла. Ну, тримає молоко страшно. Твердо тримає, не хоче пускати. Не знаю, чоловік доїть, то ще щось може її надоїти, а я щось, ну, я не знаю. Мені щось з нею тяжко. Він її не так жаліє, а я жалію. Та й все. Білка ще не думає наразі. Сьогодні ще 3 дня маємо. Ну, то таке.
Все добре. Та й так тиждень почався. Та так як кожен, друзі. Підбитий кричить. Так, друзі, як кожен тиждень, як кожен день. Так що хто святкує, всім гарного вітаю зі святом. А я що, обійшла господарку, зараз піду до кухні, щось готую. Та й все. Та й теж буду відпочивати, нічого не буду робити. Хоча роботи є, ще й вікна треба домити, ще є, і в хаті є робота, ну і сьогодні я не буду нічого робити. Та я кажу, в нас кажуть, одним днем тим не доробишся. Знаєш, що свято робиш, то робиш гріх. То таке, а то кожен робить, друзі, як хоче. Як вважає за потрібне, верніше. От людина вважає, що так добре, так собі робить. Ніколи нікого не осуджую. Вибір кожної людини. Добре. Всім гарного початку тижня. Друзі, щоб був він в нас спокійний, щоб був без тривог. І мусимо той тиждень трошки померзнути. Перейдуть ті холода, а на другий тиждень у нас аж 21 градус показує, 20 і 21. А цей мінус 3. Ну нічого, ну так і є. Знаєте, кажуть, в природі немає поганої погоди, тому все буде добре. Все одно, як не крути, <laughs> чуть не середина квітня. Все одно буде тепло. Все одно природа візьме верх. Все. Ще раз гарного всім початку тижня, щоб він цілий тиждень був для вас гарний. На сьогодні па-па. Нічого робити не буду. Будемо відпочивати. Па-па, друзі.